Медіатори – це якраз люди, які допомагають справитися командам з такими деструктивними конфліктами, коли люди самостійно не можуть знайти точки дотику і вирішити їх.
Слухай, для мене конфлікт, я зараз подумав, я працюю з людьми в командах, я працюю насправді між трьома сторонами: це люди в команді, це замовники, клієнти, і це третя сторона, я її відокремлюю, це роботи, програми, системи, частки автоматизації, тобто ми взаємодіємо, і взаємодіє безпосередньо людина, да? От я як менеджер, аналітик і так далі. Для мене конфлікт насправді не відчувається як щось таке, а червона лампочка, все поламалося, все пропало, треба йти в відпустку. Для мене, вже на моєму досвіді, конфлікт – це підказка. Підказка як симптом про те, що вона якось виникла, і треба не лікувати саме її. Ми зараз повернемо, а саме пошукати, чому вона виникла.